Так, ми знову біля дерева абрикоса. Абрикоса сусіда. От як я розказував, вона йде або вазою, або чашею. От. Бачите, одна гілка, друга гілка, третя, четверта, п'ята, шоста. Але дивимося, бачите, наскільки йде оголення деревини. Ось, бачите, оголення деревини. Тут пробило. Хорошо, тут пробило, хорошо. Оголення деревини. Про що я говорив? У мене так не видно, бо в мене менше дерева тут. Ну, метра, мабуть, три є це дерево. Ось таке високе. Зараз чуть-чуть попробую його підчікнути. От, поправити. Бачите, нам дуже цінні отакі гілочки. Такі гілочки, такі дуже-дуже цінні. От. Що я говорив? Бажано. Оце тут виходить у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чи вісім осей. Бачу, кожен рік треба забирати. Я не знаю, як вони ще будуть, може щось заберу. Я б, наприклад, би забрав ось цю гілку, цю лишив. От, а це забрав би. Ці лишив, бо можна перевести. Бачите, яке вже воно і тінь дає на, на ту сторону. От, і так де пройшовся. Зараз попробую щось. Бачите, які великі. Трошки треба. О, бачите, які. Щось чуть-чуть зараз попробую підрізати.